Друзі, привіт! Сьогодні у світі програмування сталося щось справді круте. Команда TypeScript, яка створила одну з найпопулярніших мов для JS, оголосила, що переписує свій компілятор і інструменти на мову Go. І знаєте, що найцікавіше? Вони кажуть, що це зробить TypeScript у 10 разів швидшим. Наприклад, завантаження великого проєкту, яке раніше займало 9,5 секунд, тепер триває лише 1 секунду. Давайте розберемося, що це означає і чому це так важливо. До речі, цікаве питання. Чому вони для цього не обрали популярний зараз Rust? Але в будь-якому разі це хороша новина, і сама екосистема по суті виграє. Якщо ви дійсно засмучені, чому не Rust, то вам доведеться налаштуватися на інтерв'ю з Андерсом Хейлсбергом у п'ятницю. Мені більше імпонує думка Мета Поука, автора відомого курсу по TypeScript. Go – це найкращий вибір. Для зручності міграції команда хотіла отримати мову, яка була б максимально схожою на TypeScript. Наскільки це можливо? При переписуванні на Rust їм довелося адаптувати структури даних на свій смак, а з Go перехід був простішим. Отже, TypeScript стає швидшим, а розробники стають продуктивнішими. Буду дуже вдячний тобі за підтримку цього відео вподобайкою та коментарем. Дякую.